Доброго дня! Для батьків і вихователів дітей дошкільного віку важливо пам'ятати про особливу важливість гри на психіку. Діти дошкільного віку до самої початкової школи пізнають світ і навчаються в ігровій формі. Форма гри в повсякденні знижує стрес у дитини від нової інформації і травмуючих подій і запобігає багатьом психологічним травмам. Тож в цей непростий час важливо пам'ятати такі факти про важливість гри, як те, що зараз, як ніколи, для дитини важливо активно грати. Можливо, дитина буде будувати барикади, грати у війну та військових, інсценувати бійки, стрілянину, поранення або смерть. Ці ігри можуть спричиняти безлад у вашій квартирі, але вони допоможуть знизити напругу дитини. Тож не заважайте дітям гратися зараз у такі дуже агресивні ігри. Вони в час складних ситуацій іноді бувають дуже корисними для дітей. Також пам'ятайте, що вагому роль можуть зіграти ігри на відреагування агресії. Дитина може озброюватися, нападати або захищатися, бути пораненою або вбитою в ігрі. Усе це є нормальним способом дитини впоратися зі стресом. Можна запропонувати дитині битву подушками, повітряними кульками. Також добре м'яти тісто, глину, пластилін і ліпити фігурки. Це також допомагає вивільнити агресію у малюків. Попереду літо і теплі дні. Заохочуйте ігри дитини з піском, водою, глиною. Допоможіть малюкові винести низові свої переживання у формі образів через ці пластичні матеріали. Також велику роль серед ігор можуть зайняти ігри в лікарню, наприклад. Це також є нормальним і сприяє подоланню стресу дітей, особливо зараз, коли діти бачать це наживо. Реагування дитини на травматичний стрес зазвичай нормалізується протягом місяця. Робота психіки над травматичним стресом позитивно завершується, не переходячи у формування посттравматичного стресового розладу. Якщо реакції дитини, на вашу думку, є надмірними або незрозумілими вам, якщо ігри або симптоми повторюються без особливих змін, якщо ви турбуєтесь за малюка, зверніться за консультацією до вашого практичного психолога у садочку чи спеціаліста там, де ви знаходитесь, або до того спеціаліста, котрому ви довіряєте. Ви все одно не залишаєтесь один на один з якоюсь проблемою. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре!